Привіт! Сьогоднішній день пошуки Астри Джейки закінчились успішно. Маємо десятий рік. Машинка на гарній комплектації. Є косметичні перефарбування, але саме головне ціна, народ. шість шістсот п'ятдесят сторгувалися ми, забрали дуже цікаву, гарненьку машинку. Ось така машинка у нас. Гарненько в гарному стані, кнопочки не затерті, гарненький салончик. Другий ключик є, але чіпа немає. Чіп я зроблю за смішні гроші. Людині в гарному стані. Машинка один і сім. В такому стані, на таких картах. Нема задньої полички, але це не критично, це не страшно. Запаска у нас все є. Все досить в гарному стані. Кому потрібна машинка, звертайтесь. Їхали сьогодні на разовий огляд, а по факту вийшов експерт на день, підбір під ключ. Ось так. шість шістсот п'ятдесят ми забрали таку машинку. Всім гарного дня, всім благ. Потрібна машинка якась, телефонуйте, звертайтеся.